Вітаю в інформаційній справці серверу O T P. Для зручності відео розділено на сім частин. Починаємо з інформації про сервер. O T P – це український Vanilla Plus сервер. На сервері присутні мапа, патімод, розширене будівництво та українські ретекстури і речі. Є фурнітура, вона не крафтиться, її можна тільки знайти. Скрафтити можна тільки звичайний ящик на п'ятдесят слотів. Є речі, які ви можете знайти тільки в аірдропі. Наприклад, покращені рюкзаки, що мають шість слотів для зброї, та дерев'яну ларку. Гравці, що переходять з іншого сервера групою, мають право отримати стартовий бонус. Для отримання звертайтеся до адміністратора. Є декілька варіантів того, як підключитися на сервер. Перший. Відкриваємо лаунчер, сервера, спільнота. Починаємо писати назву сервера, не обов'язково писати повністю. Приєднатися, підключитися з встановленням модів. Другий варіант – це підключитися за допомогою ай пі-адреси, що вказана в Діскорді сервера в каналі About Server. В лаунчері відкриваємо сервера, пряме підключення, ставимо галочку «Додати в улюблене», перший рядок цифри до двокрапки, у другий рядок цифри після двокрапки. Підключитися, підключитися з встановленням модів. Третій спосіб. В пошуковику пишемо D Z S A Launcher, відкриваємо перше посилання, нажимаємо кнопку «Скачати». Відкриваємо файл, встановлюємо програму. Відкриваємо червоний лаунчер. Достатньо написати три літери O T P в полі фільтр для того, щоб знайти сервер. Нажимаємо на зірочку, щоб додати сервер в обране. Справа є трикутник. Нажимаємо. Нажимаємо Play. Нам каже, що не вистачає мода. Нажимаємо ОК, мод скачується. Коли мод скачався, переходимо назад у сервера, знову наводимось на трикутник і нажимаємо Грати. А для того, щоб встановити нікнейм, в правому верхньому куті нажимаємо налаштування і в полі In-Game Name вписуємо ваш нікнейм. Важлива інформація про Discord серверу. Найперше, що необхідно зробити, приєднавшися до Discord, це перейти в перегляд каналів і переконатися, що галочки стоять на всіх необхідних каналах. Потім вам необхідно перейти в канал Rules D S і ознайомитися з правилами користування Discord сервера. Граючи на сервері, ви автоматично погоджуєтесь з усіма правилами, прописаними в цьому Discord каналі. Ознайомлення обов'язкове. Канал Tickets. Якщо у вас з'явилась якась проблема, через баг ви втратили лут, у вас застрягла машина, помітили читера або вас зарейдили не по правилам, нажимаємо «Створити тікет». З'являється чат з адміністратором, в якому обов'язково пишемо ваш нік, локацію та час, коли сталася проблема, і скидуємо відеодокази. Якщо маєте якесь важливе питання, не спішіть писати тікет. Спочатку продивіться інші канали в Діскорді, і з великою вірогідністю ви знайдете відповідь на всі ваші питання.
В каналі KillFeed ви знайдете інформацію про те, ким, коли і з якої зброї ви були вбиті. В каналі News ви знайдете інформацію про вайп, оновлення модів, технічні рестарти, відкриття нових серверів, відкриті вакансії тощо. В каналі Чат спілкування ви можете спілкуватися з іншими гравцями сервера. Канал Корисна інформація дасть відповідь на безліч питань: скільки Х П у будівництва, як лікувати хвороби, що необхідно для модового і ванільного будівництва та правила рейду. Rec Base Building – інформація про великий мод на будівництво, скільки ресурсів треба, правила будівництва лісових баз і рейду. Ideas. Якщо хочете, щоб на сервері щось змінили або додали, пишіть ваші побажання сюди, і якщо адміністратору ваша ідея сподобається, ваша ідея може стати частиною сервера. DayZgram – місце для вашого контенту, відосиків і скріншотів. Якщо немає з ким грати, скористайтеся войсом «Шукаю тіму» або можете знайти собі напарника в спеціальному чаті «Пошук тімейтів». Інформація щодо правил сервера. Всі правила гри на сервері знаходяться в Діскорді в каналі Правила, ознайомлення з ними є обов'язковим, але правила лісового будівництва знаходяться окремо, з ними ознайомитись можна в каналі Rec Base Building. Інструкція по будівництву на сервері. На сервері є три варіанти будівництва: ванільне, модове і модове лісове будівництво Rec Base Building. Зараз перед собою ви бачите все, що вам знадобиться для будівництва. Почнемо з ванільного будівництва. Для початку нам необхідно зробити розмітку для паркану. Для цього ми збираємо довгу палку, розділяємо її на маленькі і маленькі палки об'єднуємо з мотузкою. Обираємо створити набір для паркану. Якщо у вас звичайний чотирьохциферний замок, то розмітку необхідно встановлювати так, щоб до правої сторони можна було дотягнутися з вулиці, але якщо ви маєте модовий кодлок, у цьому немає потреби. За допомогою сокири рубаємо сім дерев'яних колод. Дві з них відносимо у розмітку і вкопуємо за допомогою лопати. Колоди, що залишилися, пиляємо на дошки за допомогою пилки або ножівки. Також прикріпляємо їх до розмітки. Розпаковуємо пачку цвяхів і прикріпляємо їх до розмітки. В руки беремо маленьку сокиру або молоток і починаємо будувати раму нижню і раму верхню. Далі можна будувати паркан нижній і паркан верхній, але якщо ви маєте метал, то можна прикріпити його і зробити металеві ворота. Щоб цілий паркан був з металу, нам необхідно шість штук. Якщо ми маємо три штуки, ми можемо зробити половину паркану металевим.
Коли паркан готовий, прикріпляйте в нього металевий дріт, беріть в руки обценьки і будуйте ворота, після чого ви можете прикріпити кодлок і встановити пароль. Модове будівництво складається з барикад дверей та барикад вікон. Все, що для них необхідно, ви зараз бачите на екрані. Щоб зробити розмітку, об'єднуємо дві палки з мотузкою, обираємо Craft Door Barricade Kit. Встановлюємо розмітку, прикріпляємо в неї дві дерев'яні колоди і лопатою вкопуємо фундамент. Складаємо в фундамент всі матеріали, беремо в руки маленьку сокиру або молоток і починаємо стучати. В цьому моді обшивка з металу йде на обшивці з дерева, а не замість неї, тож якщо ми знайдемо метал, ми можемо зробити додатковий захист. В будівництві рек розмітка робиться за допомогою цвяхів і дошок. Найперше, що необхідно зробити, це набір для фундаменту. За допомогою стрілочки вниз ви можете включити автоматичне прикріплення розмітки і за допомогою стрілочки вправо гортати, в яку сторону ви хочете встановити новий фундамент. До речі, розмітка має колізію, на ній можна стояти. Також ви можете побудувати спочатку проект будинку і будувати його тільки тоді, коли вже проект буде готовий. Зручним є те, що інвентарі елементів будівництва не заважають один одному завдяки тому, що ви можете окремо відкривати інвентар кожного елемента за допомогою кнопки F. Поклавши всі необхідні ресурси у відповідні слоти, беріть у руки молоток або маленьку сокиру і починайте будівництво. Щоб побудувати кришу, необхідно навестись на верхню частину стінки. Для того, щоб забудувати отвори по бокам, необхідно побудувати Roof End Left для отвору зліва і Roof End Right для отвору справа. Про отримання щоденного бонусу. Граючи на сервері, ви маєте право отримати щоденний бонус. За годину гри ви отримаєте випадкову їжу, за три години кейс кепка і за шість годин кейс топік. Зараз на екрані ви можете бачити все, що ви можете отримати в цих кейсах. Для того, щоб отримати бонус, найперше, що треба зробити, це авторизуватися через ваш Steam аккаунт. Після чого переходимо в вкладку «Щоденний бонус» і нажимаємо «Забрати нагороду». Після чого у грі відкриваємо меню донату за допомогою кнопки B. Нажимаємо на кнопку «Видати» і, як бачимо, я отримав шипшину. Якщо ви награли на сервері від трьох годин і хочете отримати кейс, то після того, як в меню «Щоденний бонус» ви нажали «Забрати нагороду на кейсі», переходимо в вкладку «Кейси». Нажимаємо «Відкрити кейс» і нам випадають дошки. <laughs> Для того, щоб отримати ваш приз, у грі відкрийте меню донату за допомогою клавіші B, після чого нажміть кнопку «Видати». Але якщо ваш приз вам зараз не потрібний, ви можете залишити його в меню донату і не чіпати, і потім, коли він буде вам потрібним, то видайте його собі. Інформація про донат. Зараз на екрані ви бачите все, що ви можете купити на сервері за реальні гроші. Для цього спочатку на сайті необхідно авторизуватися через ваш Steam аккаунт. Потім переходимо у вкладку «Магазин» і обираємо товар, який ми хочемо придбати. Для прикладу візьму зелену Ніву. Нажимаємо «Придбати» і нас перекидує на сторінку оплати, де ми вводимо наш емейл та всі необхідні дані з картки і нажимаємо кнопку Pay. У грі відкриваємо меню доната на кнопку B, нажимаємо «Видати». Після чого дивимось навколо, і от наша Ніва.